Що не так з вітряками, якими забудовують Закарпаття? Насамперед, це монотонний шум, і навіть на відстані півтора кілометри він доволі дратує. Наступне – це відпрацьоване мастило, яке потрібно кудись зливати. Та мікропластик довкола, який утворюється від впливу вітра на лопаті. Крім того, вітряки знищують птахів та кажанів. Але ці проблеми є у всіх країн, які використовують вітряки, і все ж це краще, ніж купувати російські енергоносії. Але жодна з цих країн не будує двісті вітряків на вершинах своїх гір. І хоч в нас такі самі природозахисні закони, процес вже почали. Даний проєкт є другим в Закарпатській області, і він не пройшов оцінку впливу на довкілля, яку вимагає законодавство. Незважаючи на це, почали будувати не лише десятки фундаментів, а й багатокілометрову дорогу, частково вирубуючи при цьому праліси. Чорничники страждають також, адже для кожного вітряка потрібно прокласти окрему широку дорогу. Те саме дана компанія планує зробити іще з п'ятьма неймовірно гарними вершинами Закарпаття. Місцеві депутати в різних громадах підтримують дані проєкти, оскільки від оренди землі в громаду будуть надходити певні кошти. Але на цьому плюси закінчуються, адже вітряки на вершинах вдарять по туризму, тому що в горах ми шукаємо спокій, а не двісті вітряків, які вищі за батьківщину мати і крутяться в тебе над головою. Хоча джиперам це буде без різниці. Вершини гір – це менше одного відсотка української землі, і вони належать всім нам, а не кільком людям. Але дане питання почали підіймати не лише в наших і закордонних медіа, а й у Верховній Раді.
На Закарпатті при будівництві цих всіх вітроелектростанцій прямо порушується законодавство України, яке є нашим міжнародно-правовим зобов'язанням євроінтеграції. Це оцінка впливу на довкілля.
Особисто я за відновлювальні джерела енергії, але не шляхом руйнування найціннішого, що у нас є. Поширюйте це відео та залишайтесь в курсі.